Отже, нещодавно Володимир Зеленський звільнив Олексія Данилова з посади секретаря ер ен бе о. Е, виникла така короткочасна інтрига, е, оскільки самому Олексію Данилову вже шістдесят один рік, тобто він вже пенсійного віку. І виглядало так питання, чи не хоче він його відправити на пенсію. У мене виникло таке питання, так тихенько. А друге, е, але після того ще з'явилася інформація, що його планують призначити знову ж таки послом у Норвегію, знову ж таки послав, поставивши Норвегію перед фактом. Але потім з'ясувалося, що не в Норвегію, хоча це теж дуже важлива держава, а у Молдову. І у мене тут є питання, теж питання, а чи не ставлять е, Молдову так само перед фактом, як, як Великобританію? Чи є агерман на Данилова?
<laughs> Ну, по-перше, це, це справді дикість чергова, але чим важливий оцей, ну, перекид із Норвегії на Молдову? Справа в тому, що, судячи з усього, Франція має дуже серйозні наміри. По-моєму, якраз е, про Молдову з'явилася теза, коли е, оголосили про, ну, про візит е, голови е, парламенту Франції до України. І вона підтвердила готовність Франції е, розмістити в Одесі французькі війська. Але насправді у Франції є ще одне надзавдання. Ми пам'ятаємо, що Франція підписала безпекову угоду з Молдовою.
Так.
Париж відвідала Майя Санду і її міністр оборони. Було підписано угоду, і Франція почала модернізувати і озброїти Молдову. По суті, швидше за все, що зараз заходить, ну, в один зі сценаріїв, який повинен, так би мовити, вибити Путіна взагалі з ладу і погіршити його позиції в очах е, його прихильників Росії, це вирішення питання Молдови. Бо якщо питання Молдови вирішується, тобто Придністров'я е, тихенько переходить на, ну, на законодавство Молдови і на правила Молдови, далі із, разом з турками і Францією і Україною вирішується питання Гагаузії, яка теж, ну, економічно неспроможна. Тут, по, по суті, економічна спроможність най, найбільша на початках була в Придністров'я, але Молдова потихеньку-потихеньку вирівняла ці баланси, тобто завдяки зоні вільної торгівлі е, традиційна продукція е, сільськогосподарська з Молдови пішла по світу дуже непогано.
Ну,
<clears throat> Потихеньку рівень життя в Молдові вирівнюється. Тому, ну і тим більше, що це не така велика країна, яку було б тяжко дотягти до таких стандартів європейських. Тим більше, що Майя Санду – це якраз така, ну, м'яка керівниця, вона е, пробує балансувати, без, щоб без тиску. До речі, Молдова щодо Придністров'я вона зробила досить серйозно, ну, багато зусиль. По суті, зараз придністровська продукція отримує сертифікат відповідності молдовський, через що має доступ на ті ж самі ринки європейські. Тобто в Росії все менше важелів. І ми пригадуємо оцю дурацьку виставу з підривом гелікоптера. А, ну, а, мені здається, що придністровське керівництво з переляку вирішило привернути до себе увагу якимось чином. Ми знаємо, що там є під виглядом миротворців три батальйони, з яких один забезпечення, комплектуються вони місцевими, ніхто там воювати ні з ким не збирається, тобто ситуація там доволі, тобто там навіть немає потенціалу ні для якої війни. Тому якщо би, наприклад, трапилось якесь загострення в Молдові, зразу був би привід французьким військам з'явитися в Молдові. Хочу нагадати, що в Румунію переводиться піхотний полк французький. <clears throat> Ну і мені здається, що є сенс, наприклад, дійсно французькі П П О ввести на територію Молдовської республіки навіть для захисту України, бо для захисту Молдови вже, вже необхідно. Чому? Згадаймо, скільки ракет і шахедів за час війни залетіло на територію Молдови.
дофіга.
<laughs> Як, як молодь каже, овер до хріна. <laughs> Так що, е, ну от е, в цьому сенсі в Майї Санду є, в принципі, причина запросити хоча б П П О французьке.
<laughs>
Якщо раптом це спричинить психоз е, на Дністрі, то чому не запросити полк французький з території Румунії на територію Молдови. Тоді Нацгвардія українська, яка охороняє кордон в Хмельницькій, Вінницькій областях, Одеській, ну, скажімо так, підтримує прикордонників. Нацгвардія може в випадку загострення дійсно війти на територію Молдови на запрошення. І тоді спільно французько-українська операція, вона просто, е, там найважливіше це взяти ці склади в Ковбасній на, під охорону, тому що там двадцять одна тисяча тонн боєприпасів.
Володимире,
Якщо це бахне, то це буде землетрус.
Володимир, а, а як е, на цьому фоні дійсно виглядає оце призначення Дан-, Данілова? Чи він, от, чи він має агерман, чи ні? Тому що в мене виникло це питання, реально.
Ні, ну, якщо вони на, буквально на очах всього суспільства один день говорять про Норвегію, другий день про Молдову, очевидно, з Норвегії їм показали, ну, покрутили пальчиком біля скроні. Нагадаю, що Норвегія для України дуже важлива країна.
Так.
Норвегія в ситуації, коли не було грошей для нас, Сполучені Штати підтримали, і в Євросоюзі теж була така, ну, пауза, два мільярди майже виділила Норвегія. Справа в тому, що в Норвегії є оперативних більше ста мільярдів грошей. Просто оперативна сума така, ну, на, на, на чорний день, яким в них є фонд е, наступних поколінь, де сконцентровано, по-моєму, десь, боюсь помилитися, але чи не два з половиною трильйони доларів. Тобто вони дуже, дуже раціонально накопичували собі резерви на чорний день. А, і плюс оця сума оперативна, адже нагадаю, що вуглеводні для Європи все-таки поставляла Норвегія. Сама Норвегія, між іншим, дуже ощадлива країна. І вона, наприклад, транспорт, там уже переведені там електромобілі масово. <laughs> Там таксі на, на Теслі їздять. Таксисти на Теслі їздять в Норвегії. Тому е, територія величезна в Норвегії. Норвегія навчилася дуже раціонально розпоряджатись ресурсами. Тому е, от якраз е, в цьому сенсі це для нас дуже важлива країна. І очевидно, що ну, це ж, е, нагадаю, що це ж конституційна монархія, і е, якраз е, е, ну, є багатостолітні напрацювання дипломатичні правила, коли, ну, очевидно, що дуже тонко натякнули українській владі, що перестаньте кидатися цими призначеннями всупереч дипломатичним нормам.
Володимир, я звернув увагу ще на одну деталь у цьому, у цій кадровій інновації. Справа в тому, що у Молдові, на відміну від, від Британії і, можливо, від, від Норвегії, тут я вже не знаю, а посол до того був Шевченко, і його звільнили.
Так.
А тобто в нього закінчився термін так дуже вчасно, чи його скоротили?
Я не можу тут однозначно сказати, на жаль, я не в матеріалі. Ну, відомо, що в нас більше п'ятдесят відсотків вакантних посад послів, тобто в нас є диппредставництво і немає послів. І це просто знущання зі здорового глузду. Хай, хай Зеленський розкаже, що він це робить не в інтересах Путіна. Це ж однозначно, не, за п'ять років президентства не попризначати послів у половину країн – це знущання зі здорового глузду. Або він тупий, або він це робить умисно.
Тобто послати е, Данілова було куди.
Було куди. Мало того, ми, ми пригадуємо е, цю всю е, гештальт-сексологиню в Болгарію. На диво, Болгарія виявилася, ну, цей жарт український підтримала, і Болгарія підтримує нас надзвичайно. Хочу нагадати, що на поточний рік Болгарія запланувала три цілих шість десятих мільярда доларів допомоги Україні. Небагата країна Болгарія. От, от і має.
Але, наскільки я е, знаю, у нас був м, так цікаво звільнений посол у Казахстані, яким було незадоволено чомусь ну, Росія.
Так.
То чому би не, не призначити Данілова, теж гострого на язик достатньо, у Казахстан?
Ну, Казахстан, так, чесно кажучи, він досить схлопнувся в стосунках із Україною, тому що Казахстан це, це не зовсім демократія, але Казахстан зараз дуже активно розвиває стосунки в напрямку Азербайджану і Туреччини. Тобто зараз в рамках оцієї співдружності тюркських держав Казахстан починає відігравати дуже важливу роль, бо інколи навіть із вуст казахських політиків лунає ідея спільних збройних сил тюркських держав.
Так, я помітив.
Адже в Азербайджану і Туреччини спільні збройні сили.
Це об'єднані збройні сили. Тому для Казахстану це дуже важливо, тому що у Казахстану величезна територія, і на, ну, територія, по-моєму, як п'ять Україн, чи навіть більше. Тобто за, за територією, за обсягами Казахстан, от боюсь помилитися, чи, чи не, ну, чи не в п'ятірку країн світу входить.
Може і більше. Ну, може, не в п'ятірку, але це одна з найбільших країн.
В десятку точно входить. Тобто, от за, за цих обставин Казахстану перекрити всі свої кордони і всю свою територію захистити надзвичайно тяжко. Зрозуміло, що Казахстан зараз прикривають великі інвестори. От те, що половина інвестицій в Казахстан – це китайські інвестиції, але ж казахам не хочеться, ну, скажімо, бути поглинутими Китаєм. Тобто, ну, узалежнитися сто відсотків від Китаю. І тим більше, що оця ідеологія е, тюркського світу, тобто, ну, чи, чи на початках те, що е, започатковувала Турецька Рада, Тюрксой, е, тобто е, така пропаганда культури і взаємозбагачення тюркських народів культурно, вона переростає в, ну, в якусь е, велику інтеграційну модель. Хочу нагадати, що саме тюркські народи найбільш спроможні до незалежності на території Російської Федерації.
Так.
Це Якутія, яка найбільш економічно самодостатня, Якутія, Башкортостан, Татарстан, ну і Дагестан. Дагестан трошки інший, там, там швидше така, ну, не, не тюркська єдність, а ісламська єдність, але е, нагадаю, що ну, еліта Північного Кавказу, російського поки що, вона вся зав'язана вже на Туреччині. Діти цієї еліти всі вчаться в Туреччині.
<clears throat> Отже, я для глядачів просто поясню цю історію з послом України у, у Казахстані, просто, можливо, не всі в курсі. Він на запитання одного місцевого, місцевого ну, мешканця е, сказав в ефірі, що Україна буде вбивати росіян, поки, поки, поки Росія є на, в українській, на українській території. І з цього був величезний скандал, московити чомусь були цим незадоволені, хоча я не знаю чим.
А чим, чим же вони були незадоволені?
От. І після того цього посла попросили з, з Казахстану достроково. І тому, як на мене, призначення Данілова Ну, трошки було би в тому відношенні позитивним явищем, навіть, навіть спроба.
<laughs> Ні, ну ми ж бачимо, що е, якраз в плані е, міжнародної політики е, нинішнє українське керівництво поводиться так, як Москві подобається. Тобто воно, воно не, не, виски, не вискакує з штанів зайвий раз, не, не проявляє додаткову ініціативу, е, а лише ну, в руслі політики західних держав мовчки сунеться і, і фиркає в ряди годи, показуючи дулі то американцям, то британцям, то французам, то німцям. Ну от подивімося, як влада довела ситуацію з Польщею до абсолютного, ну, я б сказав, абсурду.
Абсурду.